Твоя любов, Господь, не має меж. І хто б так міг нас грішних полюбити? А ти зійшов на землю із небес, щоб смертю нас від смерті відкупити. Ти сам себе, Ісус, в жертву віддав, на хрест, як агнець, ти пішов смиренно, за всі гріхи невинну кров проляв, щоб ми були навіки вже спасені, щоб ми воскресли, як і ти воскрес, прийнявши своїм серцем дар безцінний. Ти нам відкрив красу святих небес. Ми знаємо, що значить Воскресіння. Це не обряд і не служіння рук, це ти, Господь, живий і незбагненний, це вічної мелодії прекрасний звук, це тиха і жива вода джерельна. Це все, що маємо, Господи, в Тобі, любов і мир, і благодаті ріки, і силу, що захована в крові, надію, що живе в серцях навіки. Ти спокоєм сповняєш нам серця, і навіть у важкі випробування ми не самі. З нами любов Отця, нас не залишиш, час важкий останній. Ми віримо, Господь, Ти збережеш від зла й спокус своїх дітей в цім світі. Через усі страждання проведеш, Твоя любов нам шлях земний освітить. Допоможи нам вірність зберегти, палати духом, в образ твій зростати, щоб в небо переможцями війти. Допоможи життя прожити свято. Нехай відступить і байдужість, лінь, хай дух воскресне і хвала лунає. Тобі осана, честь, хвала тобі, кожна душа хай щиро заспіває. Твоя любов, Господь, не має меж. Ти зміг ось так нас грішних полюбити. За нас ти вмер і у третій день воскрес, щоб ми могли з тобою вічно жити. Амінь.